Друзі, маю ось такий фотопутівник по моєму рідному Києву. Видавництва «Мистецтво», Київ, 1980 рік. У цій книзі багато фотографій, як кольорових, так і чорно-білих. Маю теплі спогади з цією книгою, бо в дитинстві гортала її досить часто, ще не вміючи читати. Однією з найулюбленіших фотографій у цьому путівнику є саме ця – робот з хлопчиком. Цей робот демонструє процес синтезу алмазів в Інституті надтвердих матеріалів в Академії наук Совєтської України. Цей фотопутівник є історією післявоєнного Києва у фотографіях. Саме цим він і є цінним, як на мене. Друзі, гортайте, читайте, вивчайте і робіть власні висновки.